Перший день війни прибігла дочка і каже: мамо, війна, яка війна? Війна, а вже було чути вибухи, вже гуділо, вони йшли, оті скоти вже йшли, вже вони зайняли Іванків, зайняли наш район Шибено. І йшли вони, сотні танків йшли по дорозі, по окружній. Почали стріляти, стріляли, де вони стріляли, ми ховались в погребі. З першого на друге кинули бомбу рядом на будинок. І наш будинок від ударної хвилі, оце таке зробилося. Що тепер його треба зносити, і невідомо, коли його будуть зносити, і хто нам що на цьому місці побудує. Тут стояли людські машини, понищили он гаражі там за деревами, все рознесене. Це дуже тяжко. Все було. Все було. Все робив для того, щоб відчувати себе людиною. Діти жили. Малому 3 рочки, а він каже мені: баба, бабах? Баба, бабах? Ой, Боже мій. Кажу: Женечка, нема, синочок, бабах. Воно садочок він ходив там на кругу. Сьогодні в тому садочку, я кажу, його ж ремонтувати можна. А мені кажуть, там тільки зовнішні стіни цілі, а всередині все попадало. Нема садочка. Була музична школа, її знищили, взагалі нема. Тоді, якщо брати звідти, з центру, перша школа знищена, зараз ремонтують далі. Центр зайнятості розстріляли, центр зайнятості знищений, адміністрація знищена, селищна рада знищена. Далі йдемо. Був магазин АТБ знищений, пожарна була наполовину знищена. Там двохповерховий будинок, колись там був будинок побуту, зараз там була нотаріальна контора приватна і все згоріло. Людські документи згоріли в тій нотаріальній конторі. Далі пошту знищили, а тоді дев'ятиетажки йдуть.
На дві дев'ятиэтажки теж кидали бомби.
Вони навмисно кидали бомби?
Ну, звісно. Ну, а як, а де не навмисно? А як же? Звичайно, що навмисно. 2 числа я вранці забігала у квартиру сюди, щоб подивитися, що тут. Так летіло, так страшно гарчало, ну, летів, чи я не знаю, чи то вертольот, чи то Су було. І стріляв вже, з чого він стріляв? З пулемета, я не знаю. Я тут падала 4 рази лицем у скло і голову закривала руками. А сусідка і чоловік падали на вулиці, на землю, закривали голову руками. А тут лежала людина, я не знаю, сусідка каже, що Петрівна, дивіться, людина, а я кажу, то може то собака, а то людина вроді була присипана там. З нашого дому, з 29-ї квартири, нема хлопця. Нема його, нема його бабушки. Бабушка жила на цьому. Так вони не тільки на дев'ятиэтажки, отам 371 будинок п'ятиповерховий, вони теж бомбу кинули. На кругу бомбу кинули. Самий крайній будинок, 429-й, на під'їзд. І тут посередині кинули бомбу. Це ж варвари, хіба це люди? Це хуже хана Чингісхана. Хуже німців. З нашого будинку всі 30 квартир постраждали. Нема одного, на сьогоднішній день нема одного Артема з 29-ї. А так, наче всі живі, бо всі були не на місці. Щоб були на місці, може, тут би і всіх прикинуло. Всі ховалися по погребах. А з того будинку загинула, вони недавно купили, мама з сином. Вони загинули із першої квартири. Загинула, сина знайшли без голови, а Любу не знайшли. А з того будинку, з п'ятого поверху, сім'я, 5 чоловік, троє дівчат, самі старші 16, а сама менша ходила в садочок. Нема по сьогоднішній день. Ніхто не знає, де вони. Чи вони загинули? Кажуть, вони за скільки хвилин до зрива ходили додому. Ось хата напроти. Це все від зрива. Воно хата там, ось оту розвалило. Вони родичі між собою, а ця згоріла. Як я прибігла, вона горіла свічка, воно нема хати. Там далі теж хати нема.
Теж розвалене все. Ось люди тільки зробили, теж нема. Ну, я не знаю, як можна оце все пережити. І кажуть, хороший русский, мертвий русский. Хороший русский нема. Мені було все одно до цього часу, мені було все одно, русский він, не русский, калмик, хто він там. Ну зараз хороших русских нема. Нема хороших русских. Ото об'явив він зараз мобілізацію, вони тікають, куди бачать. Вони ще побачать. Я їх ненавижу. Я б їх порозстрілювала, щоб мені дали автомата, а так сказали, кого ти будеш стріляти. За що вони прийшли до нас? За що? За що вони зробили отаке з моєї квартири? Що мої діти тепер взагалі без дому, без хати? За що? Що мій онук 3 роки мені каже, баба, бабах, бабах. То це добре. Чого вони прийшли до нас? Спецоперація, в мене сусід, він русський. Він розмовляє на російській мові. Ну, нормально. Він каже мені, Галина Петровна, я скільки живу на Україні, жінка в нього з Вінницької області. Каже, мені ніхто ніколи не обіжав. Я кажу, у вас в Росії є родичі? А він каже, 3 брата і сестра. Я кажу, чого вони мовчать? Чого вони не виступають? Чого вони не вийдуть на протести? А він каже, вони просто не можуть там вийти. Бо їх зразу в каталажку і... Що в мене постраждало з мене? У мене все постраждало. У мене постраждала квартира. Що в квартирі? У мене постраждав гараж. У мене все постраждало. Все. У мене життя перечеркнуте. Після цього всього. Ремонт був зроблений, все було зроблено, все стояло. Розстрілювали, людей скільки розстріляли, могили, а людей скільки загинуло в дев'ятиэтажках, люди були в підвалі, вони не давали доставати. Не давали людей, були крики. Люди просили по допомогу, було чути крики, а вони не давали доставати.
Потім вже як звільнили, то ж були волонтери, чуть не з усієї України розчистили дев'ятиэтажки, достали трупи. А на сьогоднішній день ще дуже багато людей нема взагалі і не знають, де вони. Ще є тіла не ідентифіковані. Мого свата чуть не розстріляли. Він був тут в окупації, він ходив там сусідські свині спасав, да, собаки. Каже, прийшов, а вони вже останню вивели, бо той, що він ходив, займався поросятами, останню вивели. А він каже, що ви робите? Ви ж, каже, останнє забираєте в нас. Ми тут з голоду, не було ще ні одного магазина, нічого. Ще ж вони були тут. Каже, а де ваш старший? Вийшов командир, каже, ото як у мультику, з таким п'яний, під мухою, і каже, стріляй його, тому солдату. А він каже, я не буду. Бурят був. А жили по хатах, по квартирах, що вони? Вони ж ходили, паскудили. Там, де жили, там і паскудили. Там у знайомих жили, як пожарка. Зайшли в погреб, все розстріляли в погребі, банки там були з усім. А в хаті там купи виносили. Ну це хіба люди? Ой. Ми, як були евакуації, там, то ж як ВПО получали, а що, більш нічого. Ну, зараз зареєстрували, я не знаю, буде там що чи не буде. Червоний Хрест реєстрував. Міжнародний. Ну, я не знаю, що будемо далі робити. Будемо надіятися, що, може, знайдеться хтось якийсь меценат. Може, цей будинок розберуть, да побудують новий на цьому місці. Звичайно, що всі хочуть, ото вони десь там на полі щось там нарисували. І цей, всі хочуть тут. Всі хочуть там, де жили. Тут ми прожили 40 років. Отут мої діти ходили, мої внуки.